Щось. Алло.
Алло.
Михайло, е, добрий вечір. Вас турбує команда Sumy Racing Team, благодійний фонд «Джмілі». Ну і, власне кажучи, я Денис. Е, Ви дивитесь стрім, правильно я розумію?
Дуже приємно. Так, дивився.
Ага, то тому для вас це не є вже несподіванкою, що ви виграли Land Rover Discovery п'ятого покоління.
Так, трошки несподіванка.
Ну чому ж несподівано? сорок п'ять тисяч задонатили на підтримку Збройних сил України і врешті-решт, е, як то кажуть, за скільки розіграшів у нас людина з таким крупним донатом і стала переможцем, з чим ми вас і вітаємо.
Дуже дякую.
А що у вас там, чи начебто настрій якийсь сумний, чи як там?
Ні, настрій суперовий.
Настрій суперовий. Скажіть, будь ласка, ви звідки?
Львів.
Львів, ага.
Знову Audi Львів і Land Rover Львів.
Да, ви, ви, ви зі Львова, окей. А